Доказ-невидимка. В українських чекістів просто з-під самого носа потягли речові докази – готівку понад мільйон американськими доларами. Про зникнення безслідне заявили підприємці, у яких, власне, гроші і вилучили, коли ес бе у затіяло розслідування кримінальної справи. Відшукати свої гроші бізнесмени як не стараються, не можуть. Сліди невідомі замели, переконалась Валентина Доброта, справді професійно.
Всі вони свідки в одній кримінальній справі з фіктивного підприємництва. Про цей факт бізнесмени дізналися вже під час обшуків. Геннадій Богонюк переконаний, СБУшників цікавили суто гроші. Жодних інших речей чи документів ані вдома, ані в банківських сейфах підприємців вони не чіпали.
Я больше чем в этом уверен. То есть забрали компьютер и забрали деньги. Документы, мать говорит, даже не смотрели. Когда нашли деньги, обыск прекратился.
Згодом всі підозри з підприємця, їхнього спільного знайомого, через суд зняли. Конкретно цим людям слідчі органи жодного обвинувачення за два з половиною роки слідства так і не висунули. А от їхніх грошей і слід прохолов.
Деньги забрали, и на все мои вопросы следователь говорит, кто кого допрашивает. И сообщает, что деньги находятся в финотделе С Б У, и нам их не передавали.
Ще рік тому Володимирові Богонюку слідчий обіцяв повернути принаймні комп'ютер, а хура й досі там.
Вот уже сентябрь тринадцатого года компьютер не отдают. Деньги не показывали. Не уверен, что вообще эти деньги где-то там прошли через какие-то финансовые документы или кассу.
Адвокат підприємців каже, СБУшники так нічим і не мотивували вилучення грошей, а замість доказів їх неналежного походження в основу кримінальної справи поклали довідку. На думку офіцерів ес бе у, ці гроші незаконні. Ми звернулись до Служби безпеки України по коментар. У відповідь надійшов короткий лист. На звичайному папері, навіть не на офіційному бланку, слідче управління Служби безпеки у Києві повідомляє, справу передано на розслідування у податкову, мовляв, у них і вимагайте гроші. У податковій будь-що коментувати до завершення слідства відмовляються. Справа підприємців так звана фактова. І жодних термінів слідства тут немає. Адвокат підприємців підозрює, це просто відпрацьована схема відбирання коштів у людей.
Это рэкет в погонах, он на сегодняшний день существует и процветает. Аналогичная ситуация у меня лично. Э, приходят, э, привязывают э, любую особу, можно привязать искусственно к уголовному делу.
В прокуратурі, куди скаржились підприємці, теж нічим зарадити не змогли. Порекомендували звернутися до суду. Суди на цій стадії слідства теж відмовляються розглядати справу. Замкнуте коло тривалістю майже три роки і вартістю мільйон доларів. Валентина Доброта, новини два плюс два.